1 липня ми отримаємо потужний заряд енергії для ентузіазму, швидких проєктів та лідерських проявів. Незважаючи на можливий ранковий емоційний дискомфорт, пов'язаний з темою батьківської підтримки, друга половина дня принесе гармонію та сприятливі можливості завдяки Венері. Використовуй цей час для фінансових справ, б'юті-процедур та приємних зустрічей. Пам'ятайте про свою відповідальність і спрямовуйте ініціативу на швидкі та конкретні результати, уникаючи конфліктів. А сьомимісячний день скіпетр, активна енергія. Сьогодні спрацьовує формула: добра думка, добре слово, добра справа. Як мислити, так далі і відображається в ваших справах. Слово — це зв'язуюче між думкою і ділом. Сьогодні необдумане сказане можливо реалізовуватися. Девіз дня: мовчання золото. Добре думайте перед тим, як сказати щось. Напиши в Дірект дата народження, час і місто, і ти дізнаєшся, яку карму роду ти несеш. З любов'ю, Inga Palamariuk.